Привет. Я сьогодні буду робити ну, таку штуку, щоб можна було воду там, якщо ви десь на природі, ну, до води не можете достати. Я придумав, як ви можете це все зробити. Вам понадобиться тільки бутилка, обрізана сколою, так обрізаний верх. Ну, це вже як ви хочете. Скотч прозрачний, ну, можна який хочете. І термоклей. Ну, зараз почнемо розогрівати термоклей, щоб можна було. А, ще треба буде нам от така нитка. З таким, наче поплавком, щоб можна було. Не поплавком, железячкою такою, щоб можна було отут на термоклей приварити. Зараз я все буду показувати. Зараз розогріваємо термоклей. Ми поки поставили термоклей розогріватися, а я вам хочу порекомендувати канал Кулібіна. О. Він почти вже кожну неділю знімає відео. Це він як на пляж ходив, він знімав. Ну, як хочете, це вже можете знайти його в Ютубі, Кулібін, у нього ще фотка. Значить, така жовта і орел. О. Ну, напишете, побачите. Його зразу там буде видно. То більше на Ютубі нема Кулібіну. Зараз візьмемо просто скотч і бутилку. Прикріпимо цю штуку. Цю штуку. Не падай. Ладно. Так. Наматываем сначала скотчем, чтобы потом на термоклей держал. Хоть два раза обматываем. Чтобы на первое держалось. Так. У вас должно вот так вот примерно скотчем получиться. Так. Так. Ну, потом можете нитку більш, менш. У мене на нитці є такий кружок. Можна прицінити. Так, тепер, ну, трошки ровніше треба було не приклеювати, ну нічого. Ну, я думаю, зараз познімаю. Завтра буду ще одне відео знімаю, щось придумаю сьогодні. Ну, може, сьогодні ще скину якесь. Оце я вже не знаю. Якщо мені тато порекомендує, мама, то я щось буду ну, знімати. А на кінці літа ми будемо качок, де паромашину будемо іспитувати для качок. Я вам потім, коли це все завершу, покажу паромашину. Ну, зараз ждемо, поки термоклей розгоріється. Поки термоклей не польється, ми нічого робити не будемо, бо якраз Зараз він розогріється. І будемо, як ви поняли, приправлювати оцю фігню, що ми скотчем замотали. У мене нічого такого нормального немає, я так знімаю погано, бо я на телефоні знімаю. Ну, це все погано. Ну, зараз буду вже приклеювати, я так думаю. Да, вже дивіться. Ну, вам вже як хочете ви. Так, трошки опустить. Тить надо. Потом будем ждать, пока він висохне. А ви пока можете мені лайк поставити або дизлайк, як хочете. Ну, я не знаю, як там правильно казати на ті, що погані лайки. Напишіть мені в коментарях зараз. Я ось таким слоєм, дивіться. Кстати, моїй мамі скоро буде канал, де вона буде тортики, пирожки пекти, ще щось таке. Дивіться теж. У неї гроші будуть. У неї зараз виходить, вона не хоче просто знімати, боїться. Ну, у неї телефон лучше, ніж у мене. Ну і тато буде там щось з технікою. Ладно, я думаю, все. Бо зараз тато весь термоклей переводить. Все, тепер ждемо, поки висохне. Зараз скотчем не наматуйте, бо поки він висохне, буде погано. Що?
Ти знімаєш відео? Да. Я ж говорив, що я прийду. О, що це?
Де? Стульчик. Кстати, у мене є жилетка, та, що, знаєш, та, що робоча.
А, ну.
У мене вона є.
Воно интересно, як воно удобно.
Да, нормально. Та ні, мене одежа.
Я понял, воно і всі подержать, даже якщо ну.
Кстати, я оце кидав ж відео, як я їду на базар продавати вишні. Но я їх не продавав, не знімав, не було коли времени, то зразу стали вишні ну, купляти. І я не зміг це все познімати. Ось дома мій брат теж хоче скоро продавати вишні. Ну і не знаю як. Ну, я зараз мелкі гроші буду собирати, щоб на базар здачі були. Ну, а ви можете приїхати до мене на базар там в середу, да, в середу в Ірпінь на центральний базар. Ну там я буду продавати біля молочного, спитаєте там людей. Я там буду продавати вишні. Ну, в мене вишні, може, кабачки, там ще щось. Ну, це вже я не знаю. Як баба дасть. Що баба дасть, те і буде. Зараз.